Презентуємо рідкісну холодильну шафу середньотемпературну під назвою Metalfrio. Шафа гарно працює. Температуру тримає нуль градусів, можна виставити від нуля до восьми. Ось таке креативне виконання шафи холодильної. Висота її два десять, довжина шістдесят сантиметрів, ширина шістдесят п'ять. Банер іде напівпрозорий, всередині L E D підсвітка. І ще з цієї сторони покажу. Ось така красива, стильна, сучасна холодильна шафа. Корисний її об'єм триста п'ятдесят п'ять літрів. Тобто, в принципі, це стандарт, якщо взяти Інтер п'ятсот один, триста сорок — триста двадцять літрів вони йдуть, тут триста п'ятдесят п'ять. Полички знімаються, і що саме зручно, не потрібно додатково кріплення на полички. Вони час від часу ламаються, губляться, злітають. Тут полички стають в пази, тобто їх можна виймати з пази, ставити вище, нижче. Терморегулятор ось тут знаходиться. І клавіша на вімкнення, вимкнення знизу.